Починаємо тренінг на будівельній галузі під час виконання робіт, а саме стропальних робіт. Для початку, для того, щоб розпочати стропальні роботи, працівник повинен пройти спеціальне навчання, мати відповідні знання, мати відповідні посвідчення. До виконання робіт, стропальних робіт залучаються працівники обов'язково, які пройшли відповідний медичний огляд, пройшли інструктажі, навчання і не молодше 18 років. Також до виконання робіт по стропальним дозволяється тільки після виконання розпорядження керівника. А саме повинен оформити бути наряд допуск на виконання робіт, даних робіт, в якому зазначається відповідальна особа, яка здійснює нагляд під час виконання даних робіт, вид робіт, саме працівники. Під час виконання робіт стропальник повинен впевнитися в технічну справність стропи. А саме, зараз нам розкаже інженер з охорони праці, що ще повинен зробити стропальник під час виконання робіт.
Доброго дня ще раз. Перед початком робіт у вас повинно бути посвідчення. Щорічно раз в рік ви проходите перевірку знань, допущених до робот підвищеної небезпеки. Повинен бути запис, перевіряє старший робіт, щоб пройшли відповідне навчання і відповідний допуск до робіт. Підготувати робоче місце, щоб не було сторонніх предметів, отримати завдання. Перед початком роботи стропальником впевнитись стропи, щоб не було поривів. Якщо є якісь зауваження, повідомляєте старшому, що є пориви на самих стропах, що є порушення гака і закріплюючих елементів. Якщо є порушення, повідомляєте старшого по роботам. Вірите, чи вони не мають ознак поривів чи деформації. Кожний блок підписаний, має маркировку і тонаж. Є в кранівника і у вас повинен бути порядок захоплення і закріплення вантажу по тонажу і сигнали, які повинен подавати стропальник для кранівника. Після того, як ви впевнились, що все відповідає вимогам, ви робите закріплення вантажу відповідно до правил кріплення вантажу і сигналами подаєте кранівнику на виконання робіт по підйому грузу. Після закінчення так само відкріпили, подали сигнали, підняли стропи.